Як взагалі, от для широкого загалу, щоб зрозуміти, як взагалі відбувається податкова перевірка? Що це взагалі за процес?
Дуже цікавий процес і дуже токсичний для бізнесу, скажімо так. Але до вас можуть прийти, а можуть не прийти. Якщо ми говоримо про те, що здійснює податкова самостійно, то вона може подивитись ваші декларації, вона може перевірити, що і як ви подавали, і за результатами цього скласти або довідку, або акт. Вони полюбляють дуже акт. Чому? Тому що акт передбачає собою порушення. Довідка – це коли порушень немає. Якщо порушень немає, то працівник податкової не допрацьовує. Це ми говоримо про ті перевірки без виїзду до вашого офісу. Але ми маємо розуміти, що податківець прийде вже незабаром, він стукає до вас в двері. Тому до цього ми готуємося. Ми, юристи, готуємося, ми готуємо керівників підприємств, ми готуємо бізнес до того, щоб зустрічати податківця. Зустрічати бажано його не з караваєм сіллю, зустрічати ми хочемо дати практичні поради, тому що перевірки з виїздом на підприємство, вони фактично можуть заблокувати діяльність вашого підприємства. Для того, щоб цього не сталося, потрібно зробити комплекс заходів на підприємстві. До прикладу, ми починаємо з вхідної групи. В будь-якому офісі все розпочинається з ресепшена. Податківець, коли приходить на підприємство, його зустрічає чарівна дівчинка, як мінімум, яка йому має надати журнал, де він має записатися, де він має надати направлення, наказ на перевірку, пред'явити своє службове посвідчення. Не поодинокі випадки, коли в цих документах вже буде щось заповнено невірно. Це юрист допоможе розібратись, проаналізувавши, коли відскановані ці документи вже в той же час опиняються у юриста, який має бути на підприємстві. Ми вже їх давно чекаємо, ми готуємось до цього, тому ми
Тобто фактично має бути, по-перше, має бути спеціальна книга на кожному підприємстві і має бути вже юрист для того, щоб...
обов'язково. Ну, як банально би не звучало, коли у вас всі процеси більш-менш прописані і підготовані, то ефект раптовості зникає у податківця. І ніхто не ховається, ні всі не біжать від нього. Його заводять в окрему кімнатку, де ведеться відеонагляд. Я раджу банально, щоб на підприємстві все записувалось. Вся потрібна інформація, відеонагляд має бути в кожній кімнаті. І коли воно потрібно, наприклад, для оскарження дій в суді, може там вони щось принесли з собою, бо ми ще й до інших дій там перейдемо, контролюючих органів, не податкові перевірки, а там, наприклад, більш серйозні, коли кримінальні провадження, і вже включається страшний БЕП, або, як раніше казали, податкова міліція, щоб бізнес розумів, про що ми. Тоді вже потрібно фіксувати ці всі дії. Якщо ми говоримо про звичайну перевірку, окрема кімнатка, де там, ну, хоче бізнес дати воду чаю, він дає.
Але якщо жорстко, і ми розуміємо, що підприємство має там роки судів, роки проблем з податковою, то ніхто не зобов'яже жодного бізнесмена надати навіть воду. Такі приклади в моїй діяльності були, що от керівник настільки був негативно налаштований до податківців, що він навіть води їм не давав. Просто стіл і все. І ви більше нічого не зобов'язані надавати. І документи, які згідно переліку, згідно того, яка перевірка проводиться, він може по конкретному контрагенту пройти вашому. Тоді ми надамо не все за роки діяльності підприємства, а ми надамо лише документи по конкретному контрагенту. А якщо вдруг у податківця не все добре з його документами, то ми йому нічого не зобов'язані надавати. Ми це оформимо у вигляді письмовому і нічого не надамо, бо будемо вважати його дії незаконними і будемо їх оскаржувати. Тому щодо порад, однозначно не дозволяйте ходити податківцям по всьому підприємству, однозначно не дозволяйте спілкуватися з персоналом, однозначно персонал ми інструктуємо, у кожного є інструкція на робочому місці, яка, знову ж таки, розроблена юристом, де є чіткі поради. Від'єднати там жорсткий диск, їсти його не треба, але десь можна його в окреме приміщення покласти, де доступу ні до кого не буде. Або вимкнути як мінімум комп'ютер, закрити свої робочі місця, закрити бази, якими користуються. Все це ми радимо, і бізнес розуміє цю потребу, тримати десь на хмарках. І не має воно в офісі зберігатись, коли його прийде БЕП і вилучить у вас. І тоді у вас ні бази, ні бази ваших клієнтів, нічого немає. То це, якщо це зберігається десь на хмарині, то у вас доступ цей відновиться після того, як закінчиться тиск на вас. Тому прості прикладні, треба готуватися.
А от ви сказали, що персонал має мати інструкції, а взагалі якось іншим чином, там, можливо, там, в психологічному плані або ще якось персонал має готуватися до цього, чи взагалі його треба ізолювати від податківців і не підпускати людей до них?
Якщо ми з вами проговорюємо питання, коли у нас все закінчилось кімнаткою окремою, в якій податковий інспектор працює з документами, то персонал у нас не задіяний в процес. Але є така порада для бізнесу. Можна моделювати будь-що. Той самий обшук БЕП, боротьба з економічною злочинністю, яка діє зараз від податкової поліції. Тобто це як правонаступник податкової поліції. Міліція навіть був у нас єдиний орган, яка міліція зберігалась, це була податкова міліція. І не секрет, що більшість людей перекочувала з податкової міліції в БЕП.
То методи залишились сталими, вони дуже полюбляють обшуки, вони дуже ведуть себе нахабно. До цих дій можна підготуватись, навіть банально провівши репетицію обшука в своєму офісі. Така послуга існувала, там, вона була популярною, коли економіка максимально розвивалась і тиск був максимальний. Але на зараз ми розуміємо, що тільки відновилася ця діяльність, і тому бізнес мало користується опцією. Але можна проговорити, можна і імітувати і допит працівника, можна імітувати і обшук, але головне не перегнути, щоб не було серцевих нападів, щоб всі були здорові і щоб вони далі підприємству приносили користь. Але і такий комплаєнс пропонується. Тобто це не працівник має розуміти, що б він не казав податковому інспектору, працівнику БЕБ, прокурору, слідчому, все це буде використано проти бізнесу. Тому я раджу максимально просту інструкцію. Це нічого не говорити, посилаючись на 63 статтю Конституції України, яка дозволяє взагалі нічого нікому не розповідати.